Дорога Альма. У світі, де емоції танцюють між реальністю серця та обмеженнями розуму, те, що ось-ось буде розкрито, може кардинально змінити все, що ти знаєш. Є хтось, хто, незважаючи на всі зусилля дистанціюватися, виявляє, що більше не може втекти від того, що насправді відчуває до тебе. Це кохання, яке вже давно намагається приховати, подібне до неконтрольованого припливу, що приходить і йде в твоєму житті, але ніколи не зменшується в інтенсивності. Ця історія починається з глибокого конфлікту, зі зіткнення між палким бажанням бути поруч з тобою та паралізуючим страхом повністю віддатися. Кожен крок, який робить ця людина, кожне рішення дистанціюватися, виявляє безнадійну спробу зберегти баланс між розумом і емоціями. Але ангели тепер шепочуть, що ці зусилля ось-ось зруйнуються, адже серце нарешті заговорить голосніше. Чому деякі люди, здається, несуть у собі кохання, яке ніколи не зникає, незалежно від того, як сильно вони намагаються його придушити? Ангели пояснюють, що це незвичайне кохання. Це зв'язок, який кидає виклик часу і простору, який переживає бар'єри логіки і протистоїть силі забуття. Ця людина переживає саме цей досвід. Вона намагалася рухатися далі, але ти залишаєшся присутньою в її думках, як постійне ехо, що відлунює в її душі. І, дорога душа, це момент, коли історія приймає несподіваний поворот. Ангели кажуть, що подія ось-ось відбудеться, щось, що виведе це почуття на поверхню таким чином, що його більше не можна буде ігнорувати. Це може бути випадкова зустріч, випадково сказане слово або навіть яскравий сон, який розкриває незаперечне, ти є незамінною присутністю в її житті. Перед тим, як продовжити повідомлення, напиши в коментарях цей мантра «Я заслуговую на справжнє і безперешкодне кохання». Тепер, продовжуючи повідомлення. Ангели показують, що, незважаючи на страхи та невизначеність, істина більше не може бути придушена. Ця людина, яка так довго ховалася за соціальними масками, тепер стикається зі своєю вразливістю. І ти, дорога душа, готова до цієї зустрічі. Готова впоратися з сирими та інтенсивними емоціями, які ось-ось будуть звільнені. Біль від відсутності та невзаємного кохання стає все більш нестерпною для цієї людини. Кожна спроба відволіктися, кожен новий початок без тебе не може заповнити порожнечу, що залишилася. І те, що ангели розкривають, це те, що це кохання продовжує зростати, як полум'я, яке відмовляється згаснути. Доля, у своїй безкінечній мудрості, готує ідеальну сцену для того, щоб ця історія знайшла своє вирішення. Синхронності тепер посилюються. Музика, слова, місця, все, здається, змовляється, щоб повернути назад спогади, які, здавалося, були втрачені. Ця людина, оглядаючись навколо, знаходить лише спогади про вас обох, знаки, які Всесвіт наполегливо намагається надіслати. Проте питання, яке переслідує, це, коли цей момент нарешті настане, ти будеш готова його прийняти. Чи залишається кохання в твоєму серці, готове бути пробудженим і пережитим у всій своїй повноті? Ангели бажають, щоб ти заглянула в себе і запитала, чого ти насправді бажаєш для свого майбутнього.
Ангели попереджають, що розкриття, яке ось-ось відбудеться, стане переломним моментом, моментом інтенсивної емоційної ясності. Чи матиме ця людина сміливість подолати свої власні бар'єри і ризикнути всім заради кохання, яке здається більшим за саме життя? Поки цей сценарій розгортається, ангели просять тебе тримати своє серце відкритим. Вони нагадують, що справжнє кохання ніколи не втрачається, воно лише трансформується і адаптується. І яким би не був результат цієї подорожі, сила і світло справжнього кохання завжди будуть вести тебе. На даний момент, дорога душа, всі звт змовляться на твою користь. Безсумнівно, що емоції, які ти носиш, є справжніми і ось-ось знайдуть відгук у серці того, кого ти любиш. Підготуйся до несподіваного, знай, що ти заслуговуєш на всю повноту, яку може принести справжнє кохання. Тепер, прошу, дозволь цим словам відлунювати в тобі і запитай себе, як ти хочеш продовжити, коли істина нарешті розкриється. Якщо ти готова отримати ці відповіді, прошепчи собі, що ти гідна кохання, яке справді належить тобі. Продовження в наступному блоці. Дорога Альма. Протягом життя повороти долі ведуть нас до несподіваних шляхів і змушують стикатися з почуттями, які, часто, ми б вважали за краще приховати. У цій подорожі самовідкриття людина, яка так багато для вас означає, проходить через емоційний лабіринт, де кожен поворот і кожен безвихідь виявляють лише одне – немає більше способу втекти від того, що ви відчуваєте. Ця історія, яка здавалася бездиханною, подібна до річки, яка, незважаючи на те, що тече під землею, продовжує текти і набирати силу. І навіть якщо ви, можливо, намагалися рухатися далі, деякі зв'язки занадто глибокі, щоб їх легко розірвати. Ангели шепочуть, що те, що ви збираєтеся пережити, є бурею почуттів і відкриттів, яку більше не можна зупинити. Тепер уявіть на мить, ця несподівана зустріч, коли ви найменше цього очікуєте, відбувається. Серед вашої рутини, можливо, під час спокійної прогулянки або поки ви перегортаєте свою улюблену книгу, він з'являється. Те, що здавалося неможливим, раптом стає реальністю. Як у сні, що перетворюється на яву, він з'являється, несучи в очах інтенсивність всього, що було приховано так довго. Ангели хочуть, щоб ви знали, що ця присутність матиме силу торкнутися вашої душі перетворюючим чином. Але разом із цією несподіванкою приходить також дискомфорт невирішених емоцій. Ця людина стоятиме перед вами, вразлива і рішуча. Слова, які не були сказані, обійми, які не були дані, все це має шанс нарешті знайти своє місце. Тепер, перш ніж ми продовжимо це повідомлення, напишіть у коментарях двадцять два, щоб закликати чотири, два САУС. Важливо пам'ятати, що любов, завжди таємнича і непередбачувана, є силою, яка зазвичай прокладає свої власні шляхи. Шлях цієї людини до вас не є випадковим, а є результатом низки маленьких подій, які діють як магніт, знову притягуючи їх один до одного. Подумайте про спільні мрії, про обіцянки, дані під зоряним небом, які раптом повертаються до світла у вигляді непокірної волі. Але ми не лише іграшки в руках випадку.
Почуття, які живуть у вашому серці, мають вирішальну роль у цій історії. Можливо, ви були тим, хто найбільше страждав, підтримуючи вогонь надії так довго, навіть якщо він був коливним. І знати, що це сприятливий момент для прокладання нових шляхів у вашій історії, може бути великим полегшенням. З іншого боку, ми запитуємо, що заважає комусь обійняти таке глибоке почуття. Страх знову бути пораненим, поранена гордість, або, можливо, мучительний сумнів, чи є ця любов, насправді, двостороннім рухом. Адже відкриття вашого життя для цієї несподіванки вимагатиме сміливості, а сміливість часто виникає з вразливості. Це той момент, коли, навіть незважаючи на можливі страждання, шанс на щастя стає занадто нездоланним, щоб його ігнорувати. Отже, дорога душа, це заклик, на який вам потрібно буде відповісти. Ангели, охоронці цієї зустрічі, заохочують чесність із самою собою. Запитайте себе, чи те, що ви відчуваєте, все ще є правдою, і чи заслуговує цей вогонь, який зараз, здається, відновлюється, бути повністю розгорнутим. Пам'ятайте, що ангели також працюють у серці цієї людини, знімаючи вуалі обману і замки страху. Коли вони нарешті зустрінуться лицем до лиця, симфонія емоцій, раніше пригнічена, нарешті зможе звучати в повній гармонії. Проте, я передбачаю, що ви будете запитувати себе, який шлях обрати, який аспект життя залишити позаду, щоб рухатися до того, що справді важливо. Тому дозвольте собі вірити. Зробіть крок у напрямку вашого найглибшого бажання, адже тільки так вага цього очікування стане легкою, як листок, що несе вітер. І якщо сміливість ще потрібно знайти, знайте, що з кожним кроком, який ви зробите, ангели будуть вести ваші рухи. Якщо ви відчули, що повідомлення звернулося безпосередньо до вашого серця, розгляньте можливість зробити пожертву через кнопку «Дуже дякую». Ця підтримка допомагає нам продовжувати приносити надихаючі повідомлення, завжди з бажанням живити такі прекрасні історії любові та самовідкриття. чотири, три Сауас. Продовження в наступному блоц. Дорога Альма. У лабіринті, в якому ти опинилася, кожен поворот здається приводом до нового відкриття. Сюрприз, що чекає за рогом, це не просто несподівана зустріч, це матеріалізація багатьох годин роздумів і бажань. Людина, що йде до тебе, не в змозі встояти перед магнітною привабливістю того, що відчуває, певним чином піддається неминучості долі. Так довго сумніви та страхи нависали, як тінь над цим коханням, маскуючи його справжню форму. Але тепер ангели відкривають, що ця імела починає розсіюватися. Чіткість, яку принесе ця зустріч, не лише надасть відповідь, але й перетворить невідоме на щось відчутне і реальне. Це не одна з тих випадкових зустрічей, що губляться в часі. Ангели описують сцену, де слова не є простою формальністю, а зізнаннями, наповненими емоціями. Можливо, будуть сльози жалю за втраченими можливостями, або усмішки надії на нові починання. У будь-якому випадку, саме автентичність цього моменту створить основу для будь-якого майбутнього рішення.
Будь ласка, перш ніж продовжити повідомлення, якщо ти ще не підписалася на канал, скористайся можливістю підписатися. Це допоможе нам продовжувати створювати значущий контент для тебе. Продовжуючи повідомлення. Уяви себе, йдучи серед спогадів, як у полі, де квіти, що символізують особливі моменти, розвітають навколо тебе. Можливо, це музика, що грає на фоні, яка переносить тебе в моменти, які ви поділили. Або ж фраза, сказана випадково, яка відлунює все, що було збережено в мовчанні. У цьому повторному зустрічі кожен жест, кожен погляд стає живим спогадом про те, що було і що ще може бути. Однак питання, яке залишається, полягає в тому, чи є у тебе місце в відкритому серці, щоб прийняти любов, яка намагається знайти шлях назад до тебе. Це дилема, яка вимагає більше, ніж готових відповідей, вона вимагає інтроспекції того, що насправді робить тебе щасливою. У мовчазній мові почуттів ангели бачать красу двох сердець, які знайшли сміливість показати себе в повній вразливості. Вони дозволили собі вірити, що, навіть якщо все здається невизначеним, єдина впевненість – це інтенсивність того, що вони відчувають. І, незважаючи на те, що шлях був бурхливим і сповненим несподіваних поворотів, він привів їх сюди, до цього точного моменту. Є краса в тому, щоб дозволити собі бути повністю побаченим, без масок, які ми так часто використовуємо, щоб захистити себе від розчарувань. Дорога Альмо, розмірковуючи про це з'єднання, визнай любов і силу, які час і відстань ніколи не могли стерти. Між вами існує потужна енергія, яка тепер потребує лише фокусу і напрямку. Подорож розподілу йде паралельно з розумінням, адже таємниці серця часто розкриваються самі по собі, приносячи відповіді, які шукалися в далеких місцях, але які були, весь цей час, зовсім близько. За горизонтом лише обіцянка того, що справжня любов відмовляється бути незавершеною історією. Спостерігаючи за цією повторною зустріччю, ми можемо відчути трансформацію в легкому вітерці, що проходить, м'яко, резонуючи з благословеннями тих, хто піклується про це кохання. Це ніжний дотик ангелів, який нагадує нам, що, перш за все, ніжність і розуміння є справжніми королевами цієї події. Отже, дорога Альмо, готуючись до моменту, який Всесвіт організував, тримай своє серце відкритим. Прийняття, яке ти запропонуєш, буде теплом, яке навіть найхолодніше серце шукає. І якщо ця історія справді є повторною зустріччю душ, тоді сила цього кохання розшириться і буде яскравішою за будь-які очікування. Проте пам'ятай, що рішення, в кінцевому рахунку, завжди твоє. Ангели, посланці вічної любові, заохочують тебе слідувати своєму найглибшому інстинкту і обрати те, що справді приносить мир і щастя у твоє життя.
Зараз час прийняти свою правду і дозволити їй вести шлях. Перед тим, як закрити свої очі і дати цим словам вести тебе, визнай, що історія ще не закінчена. Можливо, це початок чогось нового, чистий аркуш для малювання майбутнього, сповненого яскравих кольорів і незабутніх спогадів. Нехай це повідомлення знайде затишне місце у твоєму серці і надихне тебе завжди рухатися до любові, найбільшого з усіх благословень. Ангели з тобою, дорога Альмо, на кожному кроці і в кожному виборі, який ти зробиш. Продовження в наступному блоц. Дорога Альма. Коли це відкриття наближається, в повітрі відчувається запал, як електрика перед бурею. Зустріч не лише повернення в минуле, а й можливість переписати майбутнє. Людина, яка так сильно вплинула на тебе, нарешті готова показати себе, без резервів, без щитів і без бар'єрів, які колись здавалися непереборними. У цьому контексті ангели шепочуть, що час, зі своєю неперевершеною мудрістю, подбав про те, щоб підготувати обидва серця до цього моменту. Поза видимим є зв'язок, який, хоча й невидимий для очей, відчутний в емоціях. Це як золотий дріт, який завжди їх єднав, незалежно від різних шляхів, якими пішли їхні життя. Уяви на мить цю зустріч. Можливо, вона відбудеться в особливому місці, де знайомі деталі навколо слугуватимуть лише фоном для глибини емоцій, що розгортаються. Це може бути обмін поглядами, який говорить більше, ніж тисяча слів, або простий дотик, що відновлює спогади, заховані за сімома замками. Ангели заохочують відкрити свої серця і розглянути силу любові в її найчистішій і безстрашній формі. Кожен крок до цієї зустрічі нагадує нам, що в великому театрі життя найзначніші дії часто відбуваються в найнеочікуваніші моменти. Є щось у повітрі, що говорить про оновлення, шанс справді почати знову. Відчувається збудження і тривога, переплетені в одне. Ця танець емоцій показує, що те, що попереду, вимагає більше, ніж сміливість. Це вимагає зобов'язання перед правдою своїх власних почуттів, незалежно від того, що може статися. У цій подорожі ангели радять не забувати про уроки, які принесло очікування. Ти стала сильнішою, більш свідомою своїх бажань і більш підготовленою до того, що справді важливо. Час не був витрачений даремно, він слугував потужною метою для дозрівання насіння любові, посадженого давно. Ангели також хочуть, щоб ти визнала свою власну цінність. Любов, коли вона справжня, не зникає. І її постійна присутність у серці когось говорить голосніше за будь-яке сказане слово. Це чітке нагадування про те, що ти любиму не лише за свої якості, а й за ту чудову особистість, якою ти є. Можливо, ця любов є більш життєво важливою, ніж будь-коли.
Людина, яка приходить до тебе, в певному сенсі, кладе своє серце в твої руки, просячи, щоб ти вела його в напрямку, який вважаєш правильним. Це відповідальність, яка вимагає довіри та взаєморозуміння, танець між двома душами, які знають одна одну на глибших рівнях, ніж можуть висловити. Тепер уяви себе, слідуючи за серцем, слухаючи свою інтуїцію і приймаючи цю оновлену надію. Шлях не буде позбавлений викликів, але саме в подоланні полягає краса і правда любові. Ангели поруч з тобою, готові допомогти перетворити цю історію на щось тривале і без жалю. З усесвітом, що змовляється на твою користь, прийми цю можливість оновленої любові з відкритими очима і серцем. Якщо це повідомлення відгукнулося в тобі і твоїй ситуації, напиши в коментарях «Я готова до того, що любов мені готує». Поделися своїми переживаннями в коментарях. Якщо тобі сподобалося це відео, постав лайк і підпишись на канал для отримання більше надихаючого контенту. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Відчуй благословення ангелів, поки йдеш до свого майбутнього, усвідомлюючи, що справжня любов завжди знайде спосіб проявитися, приносячи мир і задоволення тим, хто наважується вірити. Ангели святкують цей союз і дбають про те, щоб ваші серця залишалися в гармонії, сьогодні і назавжди. Продовження в наступному блоц. Дорога Альма. На цьому етапі подорожі в повітрі відчувається тиша, спокій, що передує глибокому і багатому розумінню того, що попереду. Ця емоційна трансформація схожа на світанок після довгої ночі, пропонуючи яскраву ясність тому, хто мав терпіння чекати. Любов, яка колись була шепотом, стала потужною декларацією. Людина, що ховалася за тінями своїх емоцій, тепер з'являється, вразлива і рішуче поділитися цим простором поруч з вами. Ця присутність, яка раніше була гострою відсутністю, тепер представляє нову наративу, нову яскраву і невгасиму главу. Важливо зрозуміти, що в цій зустрічі ви не просто другорядний персонаж. Ви є невід'ємною частиною цього драми, адже ваше серце і ваша сміливість стали тим, що зробило цей момент реальним. Насіння емоцій, які ви посадили, іноді на, здавалося б, безплідному ґрунті, тепер розвітають на ваших очах. Ангели закликають вітати кожну емоцію, що спливає на поверхню під час цієї зустрічі. Від ейфорії зустрічі до вразливості давно пригнічених почуттів, кожна з них є свідченням життя, яке пульсувало навіть у найтихіші години. Любов у своїй суті охоплює цю алхімію емоцій і досвіду. Коли хмари сумнівів розсіюються, земля, що відкривається перед вами, є родючим полем нових можливостей. Ангели бачать на горизонті шлях, який, хоча й не заповнений абсолютною ясністю, освітлений спільним зобов'язанням до правди та емоційної цілісності. У цьому спектрі оновлення приходить роздуми про те, що було, що могло бути і, що найважливіше, що може бути. Іноді ми озираємося назад лише для того, щоб згадати уроки, які ми засвоїли, не для того, щоб пережити старі рани, а щоб перетворити їх на мудрість, яка відмовиться повторювати старі помилки. Історії серця, як ця, яку ви переживаєте, пишуться мовою часу.
Кожен спільно проведений момент, кожен подоланий виклик, кожна крапля пролитої сльози – все це сприяє ткацтву вічної любовної гобелени. Ангели просять вас продовжувати досліджувати цю складну і красиву тканину. Виникають сумніви щодо того, як інтегрувати те, що ця любов представляє у вашому повсякденному житті. Ви можете запитати себе, чи це почуття є миттєвим спалахом чи тривалою іскрою. Але знайте, дорога Альмо, що зв'язки, які ангели допомогли створити, є вроджено міцними, підтримуваними чесністю та взаємною повагою. Ангели шепочуть, що коли серце кличе, всесвіт слухає. Дозвольте собі бути веденою цим глибоким резонансом, і ви зрозумієте, що шлях, яким ви йдете, завжди узгоджений з повнотою, навіть коли виклики виникають, щоб випробувати вас. Це запрошення обійняти кожен з цих викликів з відкритим серцем і ясним розумом. Вам потрібно буде подолати спокусу повернутися до минулих невпевненостей, але ангели запевняють, що справжня любов перемагає, коли її вирощують з довірою та ніжністю. Наближається зустріч, яка є примиренням не лише з людиною, що повертається, але й з самою собою. Це шанс нарешті пробачити себе за сумніви та паралізуючий біль, які так довго затемнювали ваше сприйняття любові. Тепер, дорога Альмо, ви звільняєтеся від цих невидимих ланцюгів. На цьому етапі ангели святкують вас і шлях, який ви обрали. Вони дякують за силу, яку ви продемонстрували, за терпіння, яке ви виростили, і за любов, яку ви прийняли. Хоча кінець цієї історії ще не написаний, він обіцяє бути витвором мистецтва, якщо ви продовжите використовувати своє серце як провідник. Ангели запрошують вас вносити любов, розуміння та співчуття в кожен новий день, визнаючи, що це лише початок більш світлого і сповненого надії майбутнього. Дозвольте собі жити повноцінно, люблячи глибоко, адже справжня магія полягає не в кінцевій меті, а в кроках, які ви робите в напрямку до неї. З безумовною любов'ю та вічним захистом, ангели поруч з вами, піклуючись про цю любов, заохочуючи її процвітати та розширюватися за межі будь-якого горизонту, який ви коли-небудь уявляли. Ідіть у мирі та ясності, дорога Альмо, адже хоча любов виникає несподівано, вона також приносить з собою обіцянку вічності. Заключення в наступному блоці. Дорога Альма. Коли ця подорож досягає свого кульмінаційного моменту, ти стоїш на порозі потужної особистісної трансформації. Очікування, глибоке бажання та придушені почуття нарешті знайшли свою кульмінацію, де любов, як приплив, заливає кожен куточок твого існування, змиваючи сумніви та страхи, залишаючи лише чисту правду твого серця. Ангели супроводжували кожен крок цього тернистого шляху, і тепер, після емоційної бурі, яку ви пережили, сонце починає знову світити у твоєму серці. Ця любов, яка здавалася неможливою або віддаленою, тепер глибоко вкоренилася у вас обох, живлена терпінням і непохитною вірою.
Ти бачиш, дорога Альмо, що краса цієї любові полягає не лише в її здійсненні, а й у трансформаційній силі, яку вона має над вашими життями. Чи готова ти до цієї любові, яка не знає кордонів? Адже момент, коли вона проявляється, є запрошенням до переписування ваших доль разом, пліч-опліч. Оглядаючись на минуле, ми усвідомлюємо, що кожен подоланий виклик був випробуванням сили та віри, готуючи тебе до того, що попереду. Ангели були там, у кожному стриманому подиху та сльозі, запевняючи, що перехід, хоча й важкий, був багатий на навчання та зрілість. Тепер це повторне з'єднання, наповнене щирістю та прагненням, пропонує необхідний бальзам для загоєння давніх ран. Можливо, ви разом посмієтеся з дурних причин, які тримали вас на відстані, або відзначите досягнення, які кожен з вас приніс, щоб унікально збагачувати ці стосунки. Також важливо дивитися на цю любов новими очима, вільними від суджень і упереджень, які в минулому могли затемнити твоє бачення. Це оновлена любов, піднесена досвідом, який ви пережили. Дозволь собі бачити свого партнера таким, яким він є зараз, а не таким, яким він був раніше, адже ви обидва були трансформовані часом і життям. Ангели, завжди поруч, заохочують підтримувати відкриту комунікацію та присутнє серце. Необхідно будувати нові мрії та встановлювати їх разом, щоб зміцнити основи цієї відновленої любові. Це буде шляхом, яким слід йти, щоб обидва відчували себе не лише коханими, а й глибоко зрозумілими. Однак шлях попереду ніколи не обходиться без своїх викликів. Будуть моменти, коли ти знову ставитимеш питання або опинишся серед емоційних бур. Але пам'ятай уроки, які ти засвоїла. Тепер ви маєте можливість орієнтуватися через найбурхливіші води, знаючи, що ви закріплені в істинній любові. Зрозумій, дорога Альмо, що ця любов була дана всесвітом як дорогоцінний подарунок. Бережи ці стосунки, як сад, уважно ставлячись до їхніх потреб, готова до сезонів, які прийдуть, кожен з яких принесе свої власні благословення та виклики. Ангели свідчать про єднання, яке не є лише тілесним, а єднанням душ, які визнають і підтримують одна одну. Цей танець душ є святим, і те, що було розпочато в цьому житті, продовжиться в багатьох інших, зростаючи в красі та глибині. Настав час прийняти любов у її найчистішій та найславнішій формі. З відвагою занурюйся в красу спільно проведених моментів, тихих слів, прошептаних на вухо, та обіцянок, даних під зоряним небом, тихими охоронцями твоїх надій і мрій. На завершення, знай, що це лише початок оповіді, яка обіцяє бути епічною. Ви тримаєте перо в руках, готові написати кожну главу цієї саги, де любов є незламним героєм, прокладаючи шлях до щастя, якого ви обидва так заслуговуєте. Якщо це повідомлення відгукнулося в тобі та у твоїй ситуації, напиши в коментарях «Я готова до того, що любов мені готує». Поділися своїм досвідом у коментарях. Якщо тобі сподобалося це відео, постав лайк і підпишись на канал для отримання більше надихаючого контенту. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.
Дорога Альмо, коли ми прощаємося на деякий час, ангели обіцяють, що будуть поруч з тобою на кожному кроці, пропонуючи невидиму, але необхідну підтримку, поки ця любов розквітає. Нехай це благословення любові та світла завжди буде з тобою, сьогодні і завжди. Ця любов є твоєю долею. Прийми її з відкритим серцем, адже ти гідна всього щастя, яке вона приносить із собою. Дорога Альма. У цей момент завершення та нових початків ти на порозі зробити кроки, які вплинуть не лише на твоє сьогодення, але й прокладуть яскравий шлях у майбутнє. Це кохання, яке так довго здавалося далеким або складним, тепер виявляється невід'ємною частиною того, ким ти обираєш бути. Ангели були поруч з тобою, охороняючи кожну думку, кожне прагнення, і тепер їх усмішки, як маяки, ведуть тебе до тривалого та повного кохання. Вони хочуть, щоб ти знала, що це не просто щасливий випадок, а результат послідовності виборів, зроблених з серцем. Сценарій цієї зустрічі багатий деталями духу, який ви приносите у своє спільне життя. Один крок вперед, дотик рук, погляд розуміння – все це об'єднує, щоб знову запалити зв'язок, який ніколи не розривався насправді. Це нагадування про те, що справжнє кохання завжди знаходить шлях, яким би звивистим він не був. Кожен день приносить нову можливість дізнатися більше про себе та про іншого, тому наважуйся знову мріяти. Проекти, які так довго залишалися на полиці, подорожі, які ніколи не відбулися, і слова, які ніколи не були сказані, чекають, щоб набрати форму. Це єднання, як біле полотно, готове бути розфарбованим фарбами ваших спільних досвідів. Крім того, ангели нагадують, що ніколи не пізно культивувати радість у дрібницях. У кожному спільному сміху, у кожному тихому моменті знаходиться підтримка, яка зміцнює ці стосунки. Нехай спокій цих простих жестів стане міцним фундаментом, на якому ви збудуєте свої найбільші мрії. Присутність ангелів також підкреслює важливість вдячності за подолані труднощі. Кожен виклик, з яким ви стикалися, хоч і був болісним або невтішним у той час, підготував міцну основу, на якій можна збудувати життя, багате на кохання та розуміння. Дивись назад з співчуттям, а не з жалем. Знай, що це кохання повинно живитися не лише прекрасними моментами, але й неминучими викликами, які виникають. Різниця думок – це можливості для спільного зростання, а не причини для віддалення. Саме в подоланні цих моментів кохання справді поглиблюється і зріє. Ангели святкують твою сміливість знову відкритися, бути вразливою перед коханням і водночас визнають внутрішню силу, яку це вимагає. Довіра, вкладена в ці стосунки, є актом віри, актом, який не є марним. Довірся, що час підтримуватиме це полум'я, підживлюване щирістю та взаємними зобов'язаннями. І ще в твоєму шляху, дорога Альма, знай, що ангели продовжать піклуватися про тебе. Вони співатимуть пісні кохання та захисту, оркестровані Всесвітом, щоб принести мир і гармонію у твої дні. Прийми безмежність можливостей, які приноситься нова фаза, знаючи, що ти не одна. Ми разом у цій подорожі до добробуту та особистого здійснення.
З кожним кроком, який ти робиш, пам'ятай, що ти любима і гідна всієї ласки та уваги, які справжнє кохання може запропонувати. Завжди будь найкращою версією себе, адже це буде твоїм найціннішим внеском у ці стосунки, сповнені надії. Завершуючи це повідомлення, ангели повторюють своє зобов'язання вести всі подорожі, які може запропонувати кохання. Нехай кожне твоє рішення буде натхнене безмежною мудрістю кохання. Нехай твої шляхи завжди будуть сповнені світла та божественного призначення. Відтепер, коли звучать звуки кохання у твоєму серці, пам'ятай, що ти є автором цієї чудової історії, яка починає розквітати. Нехай ти йдеш у надії, радості та коханні, поки життя продовжує розгортати свої сторінки, сповнені яскравих моментів та величезних можливостей. Ангели залишаються поруч з тобою, готові шепотіти підтримку та правду, поки ти обіймаєш свою любовну долю з відкритими обіймами та серцем, сповненим вдячності. Заключення завершено з надією та оптимізмом.